Я ще зауважу, що 21 грудня о 21:30 на телеканалі 2+2 замість профутболу, звичайно, вийде фільм про фанатів, про тих фанатів, які своїм обов'язком вважають не лише вболівати за улюблений клуб, а й захищати цілісність нашої держави. Про цих людей будуть говорити відомі українські футболісти, відомі українські тренери. Ну і шматочок цього чуттєвого фільму ми подивимося просто зараз.
За честь клуба. Від них двихтіли стадіони. Вони трощили щелепи та ребра. Вони змітали все на своєму шляху.
Потасовки, драки, разборки. Нас считали быдлом.
Ультрас – воїни футбольних арен.
Це люди, які переживають за свою команду, і вони не можуть стримати своїх емоцій.
Нічний жах українських ментів. Став ударною силою народної революції.
Тільки героя можна назвати.
Патріоти своєї держави.
Коли так більше не можна. Коли вітчизна в небезпеці. Коли наплювати на Путіна. Єдине, що тобі потрібно – АК-74. Правда на всіх одна.
Поки ворог на нашій території.
І мрія на всіх одна.
Есть желание въехать на танке в Симферополь?
Україна понад усе. У прем'єрі документального блокбастера «Ла-ла-ла-ла». 21 грудня о 21:30. Тільки на каналі 2+2.